Ми знаходимося в квартирі по Кларі Цеткіна 6, квартира 1. Ось видно, от, розбиті вікна, сквозні отверстия. Цілились прямо в вікно двома цеглинами і попали.
Ось друге, дивіться.
Цегла впала сюди на крісло, так?
Да, ось, бачите.
Ось осколки.
О, бачите, я ще це не забирала. Як летіло, отако воно було.
Осколки цегла, пів кирпичини.
І те.
Вагою приблизно з пів кіло.
І ото кирпич аж туди летів. Там дуже повно стекла було, я вже все зібрала.
А це цеглина при дверях. Виходимо на вулицю. Ось і перед нами причина конфлікту — мойка. Хвіртка. Вже вікно забите плівкою. Вулиця. Обмеження проїжджої частини дороги і пішохідної дорожки як такої зі сторони потерпілої немає. Є тільки з тої сторони.